Знов ти? Знов ця довбана акула. Ладно. І ще й два, ще й два хп. Та ти що? Відпусти, падла, відпусти, бля. Так, надо зайнятися цим, мабуть. Так, бігати можемо? Давай, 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 давай. Давай, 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 розвалюй її. Давай, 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 колбас, нарізай її. Та вроді як на easy йде. Давай. Все, все, все. І кінець. Cool. This is cool. Так, ну цих акул виходить декілька. Це якась типа технологія біо. Ну, Сіорі. What's going on? <laughs> Що відбувається? Ну, десь запечатали її чи що?
これで調伏は終わりだ。
А, ти типа, ну да.
そ うね。
Сила демонів.
各地の強力な。